Цей танець, у якому поєднані два стилі вуличної хореографії джаз-фанк і хіп-хоп, Марії Гнатик приніс золото на Всесвітніх зимових іграх Спеціальної олімпіади 2025. Змагання проходили з 8 по 15 березня в Турині, Італія. Спеціальна олімпіада є частиною глобального руху за інклюзію та рівні можливості у спорті. Участь у ній взяли спортсмени з інтелектуальними порушеннями з понад 100 країн світу. Йдеться на сайті Олімпіада. Змагалися у 8 видах спорту – гірських і бігових лижах, фігурному катанні, флорболі, шорт-треку, сноубордингу, снігоступі та спортивних танцях. Вінничанка виборола першість у категорії «Dance Sport». Аби Маша показала гарні результати, з нею працювали одразу дві тренерки – Анастасія Швець і Олександра Шатковська. Щоб поставити танець було менше півроку.
Така командна спільна важка робота, тому що Маша займалася 10 років зовсім іншими напрямками, і нам потрібно було за 4 місяці перевчити її повністю під іншу стилістику. У неї було таке бажання змінити повністю стиль. Очікування вона наші перевершила.
Дуже талановита, просто неймовірна дівчинка. Вообще. Ну, в мене таких ніколи не було. Машка в мене перша, і я нею дуже сильно пишаюсь.
Спасибо.
Серед найпалкіших її вболівальниць мама, вона завжди поруч, каже Маша, під час тренувань у студії і на світових змаганнях.
Це найвищий рівень того, що вона могла досягнути, да, в танцюванні. І вона до цього йшла 6 років. Вона брала вже участь у спеціальних Олімпійських іграх. Має також бронзу, і ще з хлопчиком вона здобувала срібло. А ось золота ще не мала. Ці змагання, вони зайняли дуже багато фізичного і емоційного ресурсу. І направду потрібно просто вже трошки відновитися, тому що перенавантаження було дуже велике.
У кімнаті Марії Гнатик все у нагородах – кубки, медалі, грамоти. І це тільки частина з тих, що виборола на всеукраїнських і міжнародних конкурсах з танців і не лише.
Я ходжу на тренування три рази на тиждень. Трохи тяжко. Ну і танцюю все одно.
Хореографія не усе, чим живе 19-річна дівчина. Нині вона навчається на фотографа, а ще від початку повномасштабної війни допомагає українським захисникам. Разом із подругою Агафією Григорук малюють портрети на привезених із фронту тубусах від зброї і розігрують на аукціонах. Гроші передають на ЗСУ. Недосяжних вершин не буває, говорить Марія Гнатик. І хромосомна аномалія, синдром Дауна, з яким вона народилася, не вирок, а радше її особливість. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.